Вітаю на моєму каналі IELTS and Beyond, де ми разом готуємось до IELTS і покращуємо рівень англійської мови. Сьогодні я хочу поговорити про дуже важливі мовні комбінації, які допоможуть вам покращити ваш вокабуляр та рівень мови. І тут важливо зазначити, що ці комбінації – це не лише прикраса вашої мови, але й один з критеріїв оцінювання вашої лексичної гнучкості. Це саме те, що шукають екзамінатори IELTS. Що ж це таке? А це комбінації прислівник-прикметник та дієслово-прислівник. Звучить трохи складно? Не хвилюйтесь, зараз все поясню. Отже, почнемо з першої комбінації – прислівник-прикметник – adverb-adjective. В англійській мові ці комбінації допомагають нам додати більше емоцій, точності та виразності до вашого мовлення. Наприклад, замість того, щоб сказати good, very good, ви можете сказати absolutely fantastic. Відчуваєте різницю? Це вже не просто добре, це щось надзвичайне. Давайте подивимось на інші приклади. The movie was utterly disappointing. She's incredibly talented. His idea is highly innovative. Зверніть увагу, як ці прислівники підсилюють емоційне забарвлення прикметників. А це робить вашу мову більш живою та вишуканою. Але будьте обережні, не всі прислівники можуть вживатися не з усіма прикметниками. Це треба вивчити, якщо ви не пам'ятаєте. А тепер перейдемо до комбінації дієслово та прислівник verb-adverb. Ця комбінація також надзвичайно важлива, адже прислівники допомагають уточнити дію, яку ми описуємо. Наприклад, замість того, щоб сказати he spoke, можна сказати he spoke calmly, що дає слухачеві більше контексту про те, як саме це відбулося. Більше прикладів. She whispered softly. They handled the situation remarkably well. He waited patiently for the results. Кожен з цих прикладів показує, наскільки важливі прислівники для точного вираження думки. Вони додають нюансів, що дозволяє краще передати ваші ідеї. Якщо ви хочете більше таких корисних порад, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео!